Ізраїль вимагає у НАТО виключити Туреччину за погрози вторгнення. Міністр закордонних справ Ізраїлю зажадав у Північноатлантичного альянсу виключити Туреччину після того, як її президент Реджеп Таїп Ердоган пригрозив, що його країна може увійти до Ізраїлю. Про це з посиланням на заяву ізраїльського МЗС повідомляє The Times of Israel. У світлі погроз президента Туреччини Ердогана вторгнутися в Ізраїль і його небезпечної риторики, міністр закордонних справ Ізраїлю Ісраель Кац доручив дипломатам терміново зв'язатися з усіма членами НАТО, закликаючи засудити Туреччину і вимагаючи її виключення з регіонального альянсу. Йдеться у повідомленні ізраїльського міністерства. Напередодні на засіданні керівної партії справедливості та розвитку Ердоган заявив, що Туреччина має бути дуже сильною, щоб Ізраїль не міг зробити ці безглузді речі з Палестиною. Так само, як ми увійшли в Карабах, так само, як ми увійшли в Лівію, ми зможемо зробити те саме з ними, сказав Ердоган. Тоді він не уточнив, який саме вид втручання він пропонує. До слова, Туреччина засудила операцію Ізраїлю в секторі Газа, яка розпочалася після атаки радикального палестинського угрупування Хамас на Ізраїль 7 жовтня минулого року. А у 2020 році Туреччина направила військовий персонал до Лівії на підтримку визнаного ООН уряду національної згоди цієї країни. Туреччина заперечувала будь-яку пряму участь у військових операціях Азербайджану на Нагірному Карабасі, але минулого року заявила, що використовує всі засоби, зокрема військову підготовку і модернізацію, щоб підтримати свого близького союзника. До слова, Туреччина приєдналася до НАТО в 1952 році і має другу за чисельністю армію альянсу. НАТО не має спеціального механізму виключення члена, хоча члени НАТО можуть добровільно вийти з блоку. Лідер нідерландських ультраправих Герт Вілдерс, чия партія є найбільшою в Нідерландах, назвав Ердогана ісламофашистом і абсолютно божевільним. Він додав, що Туреччину слід вигнати з НАТО. Вілдерс вже давно пропонує виключити Туреччину з альянсу.